За теплою звягельською традицією міська влада щорічно вітає новонародженого, який першим у новому році з'явився на світ.
Вже є величезна традиція в нашому місті, я не знаю, на скільки років, вже ми десятки років, першого громадянина, який народжується у новому році, ми вітаємо. Так? А я скажу, мабуть, у цьому році це дуже велико символічно. Народжуваність для нас це зараз стратегічно важлива така тема.
Першою звягелянкою, народженою у 2024 році, стала дівчинка, яка з'явилася на світ 1 січня з вагою 3 кг 750 грам і зростом 54 сантиметри.
Сьогодні ви дарували нам радість прийти до вас, бо у вас народилася доця. Так? Побажання наше, щоб вона жила у мирній країні, закінчилась війна, була щаслива в неї доля і все, що ви мрієте, ваша друга дитинка, я знаю, да? Хай буде щаслива доля в неї. Да? Вам здоров'я, їй здоров'я, чоловікові і вашому синочку, хай буде щаслива доля в нього. Да? Прийміть від нас ці квіти, хотів подарувати таку книжку, дитячу Біблію. Да? Я хочу, щоб ваша доця зростала з Богом, під Богом і для Бога.
Дякую.
Да, візьміть це. Оце подарунок, такий блендер. Будете їм готувати їсти, це наш подарунок.
Дякую.
Це вітальний лист на пам'ять.
Хочемо вам подарувати казки, тому що зараз головне вірити в дива. І нехай ваша донька, слухаючи ваші казки, от все добре, все, що від мами йде до доньки, нехай воно все справдиться. Здоров'я вам міцного насамперед і всіх-всіх благ.
Дякую.
Да.
Дякую.
Ну і вітання чоловікові.
Дякую.
Да. Ми теж йому передаємо, хай все буде добре.
Дякую вам.
А як плануєте назвати?
О, як
Чи вже назвали?
Емілія.
Емілія, да?
Да.
Да. Хай буде щаслива доля у вашої доньки Емілії.
Дякую.
Да. Спасибі, спасибі.
Дякую.
За минулий рік у нас відбулося 689 пологів в нашому пологовому відділенні. Народилося 685 діток здорових, хороших. Якщо брати по тенденції, у нас, на жаль, в цьому році стає менше і менше, з кожним роком стає менше і менше пологів у першородячих. Першородячі рожають менше. Тому тенденція така у нас є. Якщо брати по структурі, то у нас народився 351 хлопчик і у нас народилося 334 дівчинки. Структура відділення у нас залишилась та сама. У нас велике пологове відділення з палатою інтенсивної терапії, забезпечене всіма лікарями, медпрацівниками. Дуже чекаємо до себе більше і більше наших майбутніх мамочок. За цей рік у нас, до речі, народилося 32 дитинки у внутрішньо переміщених осіб, які приїхали. Ну, в цьому році у нас вже їх більше із Харкова, з Одеси. Якщо порівняно з минулим роком, це були якраз північні наші райони, Чернігів. А в цьому році у нас пішли Харків, Одеса, і деякі в нас вже навіть є, які вже подвічі у нас родили. От Одеса в нас вчора виписалася, яка Приїхала з початком війни до нас, і вона народила собі вже другу дитину в нашому пологовому будинку. Хлопчика і дівчинку вже народила. У нас є Харків, який народив також у нас двоє діток. За останніх якраз 2 роки вона перші пологи в нас народжувала і теж ось буквально на днях виписалася з другими пологами. Тому працюємо, працюємо.
Віримо, що новий рік принесе перемогу, мирне небо та щасливе дитинство для усіх українців та україночок.